Для зручнішої роботи і створення сайту на базі Canva краще завантажити додаток через Play Market або App Store, який так і називається Canva. Далі з запропонованих варіантів шаблонів потрібно обрати веб-сайт. Після цього вам потрібно буде обрати шаблон, тобто дизайн, який ви хочете створювати, і ви можете додавати будь-які елементи, зображення, графічні об'єкти і так далі. Все як і при роботі в Canva через браузер. Наприклад, я обираю ось даний шаблон. Зверніть, будь ласка, увагу, що на тих шаблонах, де у вас стоїть корона, це значить це преміум, і їх обирати не можна. Наприклад, ось такий. Ви можете застосувати або відразу всі 7 вкладочок, тоді кожна сторінка вашого сайту буде виглядати по-різному, але тоді вам їх треба буде оформити. Можна використати, наприклад, лише якусь окрему сторіночку і на її основі зробити шаблон. Ось так буде виглядати ваша перша сторіночка. Внизу у вас є елементи, які ви можете додати. Це можуть бути різноманітні фігури, наприклад, для оформлення, або якщо ви хочете в них, наприклад, написати текст. Це можуть бути кнопки, потім ви можете налаштувати на них гіперпокликання, переходити на інші об'єкти. Графіка. Тобто якісь готові об'єкти вже, які ви можете додавати як окремі емблемки. Але знову ж таки, зверніть, будь ласка, увагу, що там, де у вас знаходиться коронка, це преміум можливості, ви їх використати не можете. Наприклад, мене цікавлять подорожі, я пишу такий запит і шукаю, які в мене є, наприклад, без піктограмки, без преміум доступу. Ось такий, і додаю його. Далі я можу додавати текст. Можу вибрати відповідний заголовок, можу вибрати вид оформлення. Можу написати текст той, що тут є. Моє захоплення. Далі, з цим текстом так само можна працювати. Ось тут ви можете змінити колір, але краще робити світлішим, тому що на темному фоні. Далі можна вибрати готові кольори. Ось тут. Ось, бачите, змінилося. Далі, що можна ще працювати з текстом? Можна зробити його жирним, курсивом, змінити сам шрифт, можна змінити розмір. От розмір мене якраз не дуже влаштовує, я можу зробити його меншим, але не робіть його занадто дрібним, тому що потім його буде погано видно. Краще вже спробувати розтягнути саме поле для ведення даних.
Далі попрацювали з шрифтом, закриваємо і йдемо наступне. Можна додати зображення. Наприклад, ось це зображення мені не підходить, я його видаляю. І на його місце я хочу додати інше зображення, яке в мене є, зображення з галереї. Ось тут у мене є зображення Львову, я його додаю. І бачите, ось як гарно він вмістився. Ось тут ви можете додати автора роботи. Наступне, ви можете додати передані, якщо ви обираєте, ви можете сюди завантажити якісь медіафайли, які ви хочете додавати. Далі в інструментах можна додати якісь живі об'єкти, можна додати таблицю, стрілочки, таке інше. Можна додати графіки, ну, але вам, в принципі, це не дуже то потрібно. Далі можна згенерувати за допомогою ШІ зображення і додати. Як зробити наступну сторіночку? Ви натискаєте плюсик, сторіночка додається біла, але якщо ви хочете до неї додати якийсь дизайн, ось перша кнопочка «Дизайн». Воно вам запропонує або з цього ж дизайна вибрати, або можна, наприклад, вибрати якийсь інший. Ось, наприклад, я хочу, щоб виглядало воно ось так. І бачите, друга сторіночка вже буде виглядати по-іншому. І сюди ви так само додаєте якісь свої об'єкти, додаєте зображення, елементи, текст і все інше. Тепер, як далі працювати з сайтом, як правильно його відправити? Ось тут з допомогою ока вгорі попередній перегляд. Ви можете переглянути, як буде налаштувати ваш сайт на телефоні. Ось, бачите, навігація, сторінка 1, сторінка 2. Можна додати навігацію. Далі, щоб його відкрити доступ на перегляд і опублікація, ось стрілочка вгору. І обираєтеся, можна опублікувати веб-сайт, це коли він повністю готовий і ви впевнені, що ви хочете його опублікувати. Натискаємо на нього. Вам обов'язково треба буде ввести, ось, бачите, тут вам адресу запропонувало автоматично, але ви можете щось змінити. Наприклад, замість оцих останніх літер, які є, ви можете додати щось своє. Наприклад, але обов'язково лише англійською мовою. My Hobby. Якщо цей домен не зайнятий, воно вам дозволить його пропустити. Ось, бачите, як в даному випадку можна додати. Ось так буде виглядати ваша адреса. Ви натискаєте «Опублікувати».
Зараз цей дизайн публікується, потім вам треба скопіювати покликання і скинути мені на перевірку. Ось, копіювати, і ваш сайт готовий. Як це перевірити? Зайдемо просто в браузер будь-який. Відкриваємо нову вкладочку. І в цій вкладочці вставляємо покликання на ваш сайт. І ось будемо бачити, як це виглядає. В мене дві сторіночки, серед них є навігація. Навігацію можна налаштувати і додатково. Зараз, коли повертаємося, бачите, вам доведеться опублікувати його знову, це важливо, тобто всі зміни, які ви будете вносити, вам треба додатково опублікувати. Наприклад, ви хочете додати гіперпосилання. Ось, бачите, є посилання. Наприклад, щоб воно переходило або на певний інший сайт, або, наприклад, певну сторіночку. Наприклад, я хочу, щоб в мене поверталося на попередню сторіночку. Я пишу слово back, тобто назад. Далі виділяю цей об'єкт, три крапочки, обираю посилання. І далі я можу або вставити посилання на сайт в інтернеті, куди ви хочете перейти, або можна обрати, наприклад, іншу презентацію, яка в мене є, або сторінки в цьому ж документі. Я хочу обрати першу сторіночку. І тепер, бачите, в мене цей текст автоматично підкреслився. І коли я у режимі перегляду буду натискати на слово back, мене буде перекидати назад на свою початкову сторіночку. Тобто працювати з телефона можна. Так само ви можете працювати онлайн. Просто відкриваєте сайт Canva, обов'язково в плані дизайну ви обираєте саме веб-сайт і далі його наповнюєте згідно вимог. Після того, як ви зробили, знову ви натискаєте «Опублікувати веб-сайт». Оскільки це той самий сайт, вам не потрібно змінювати адресу, просто повторно опублікувати. Це треба зробити для того, щоб всі зміни, які ви внесли до вашого сайту, вони були збережені і їх можна було переглянути. Ось так можна створити сайт на основі шаблону Canva. Досить зручно, креативно, все далі залежить від вашої творчості.